Москалець, називалася вона «Чернівці». За цю пісню, е, за виконання її я отримав премію «Кришталеве яблуко», дуже почесно, її вручав голова журі мені, пан Мирослав Скорик. Але мушу коротенько розповісти, щоб вам було зрозуміліше. Тоді перед фестивалем Червону руту, десь за кілька місяців перед тим, сталася величезна трагедія в Чернівцях. Діти почали лисіти, випадати волосся, страшне щось діялося. Про це було тиша, абсолютно ніхто нічого не повідомляв. Потім з'ясувало, що десь якесь везли якесь ракетне паливо, воно десь вилилося, то все. Але про то було тиша, ніхто ніде, ні в газетах, ясно, нічого не писав, але всі писали про те, як десь там, е, десь там в якомусь там на, на півночі, в Арктиці, якісь там три кити застрягли в якомусь там затоці, і нам ж відважні радянські там воїни, генерали їх рятували. Про це всюди писали, як рятують китів. А про те, що дітей волосся подало, тиша була і спокій. От про це фактично і була ця пісня Кості Москальця, як так і називалась «Чернівці». То є злая новина, то є злая новина, без волосся дитина мала, без волосся, без кучерів, і ніхто не є причетний, і розпочинається зима. Без волосся, без кучерів, і ніхто не є причетний, і розпочинається зима. Тихо Дунай воду несе, тихо Дунай воду несе, а ще тихше діва косу в руці трима. Косо моя золотая, більш не буду заплітала, вже тебе, вже тебе нема. Косо моя золотая, більш не буду заплітала, вже тебе, вже тебе нема. Горить вогонь до вечері.